Запорізька область точно буде забезпечена хлібом, запевняють у обласній військовій адміністрації. Наразі маємо достатньо ресурсів для забезпечення регіону.
Ми ж зерно не їмо, ми їмо хліб. Для нас важливо, щоб продукція вироблялася нашими виробниками. У нас в регіоні за 250 тисяч тонн тільки продовольчої пшениці на неокупованій частині, плюс з минулого року 170 тисяч тонн, це там на 3 роки нам вистачить, тому щоб ми всім турбалися. Загальноукраїнська ситуація ще краще, тобто безпека продовольча, вона забезпечена на сьогодні. По складовій місцевого бізнесу нам важливо, щоб всі підприємства були зайняті. Ну і третя складова – це як відчуває себе бізнес в умовах війни.
Хлібопекарське виробництво стабільно працює та готове забезпечити населення продукцією. Хоч і були певні проблеми з логістикою, через що довелося скоротити асортимент. Підвищення ціни на хліб не планується, кажуть підприємці.
Борошна нам вистачить у нашій області точно. І навіть прилеглі к Запоріжжю млини, вони заповнені, у них є, вони нам гарантують постачання борошна, ну, на місяці точно. І думаю, що з цим не буде питань. Думаю, що і з вартістю борошна теж, але, ну, інша сировина, яка необхідна для хлібопечення, може мати незначний ріст. Но вважаю, що це не дуже отразиться на собівартості.
А поки пекарі радіють можливості бачити спокій в очах клієнтів, коли хліб з'являється на полицях.